Доброго дня. Збираємо ще одну коробку. Що я попереднє відео показував, що був первічний вал бризаний. Заказали, ми знайшли ми був первічний вал, хороший. Перемили, все перечистили. Купили нові сальники, купили нові підшипники. Стикнулися з такою проблемою. Я не знаю хто, для чого проточував первічний вал. Ну, тепер туди не сідає сальник. Сальник по заводу йде шістдесят два на сорок два на десять. Ми ось поїхали, купили, але він тут болтається. Попробували пружинку підтягти оцього. Якщо хто не знає як, можу показати, кому цікаво буде. Но все одно воно не допомагає, з сальника воно не стягує. Завтра будемо їхати шукати меншого сальника. Хто що робив, я не знаю. Дякую за увагу.